Вітаю всіх учасників курсу «Підготовка та впровадження проєктів розвитку громад». Я сподіваюся, що ви успішно виконали домашнє завдання попередніх лекцій. І зараз ми переходимо до лекції номер 3 «Секрети підготовки проєктної заявки». Зазвичай підготовка проєктної заявки є, напевно, найважливішою, найскладнішою частиною роботи, пов'язаної з підготовкою проєкту. Проєктні заявки готуються в різних аплікаційних формах, і кожна донорська структура, кожна донорська організація зазвичай використовує свої аплікаційні форми для прийому заявок на конкурси. Дуже часто зміст цих заявок є подібним, але, на жаль, немає такого універсальної відповіді або універсального набору розділів, які є придатними для подання до будь-якого фонду. У цій лекції ми розглянемо набір тих розділів, які найчастіше зустрічаються в більшості проєктних заявок на отримання міжнародної технічної допомоги. Дуже часто можна зустріти таку формулу, коли говорять про успіх проєкту. Формула така, що ваш проєкт має 100% шансів на успіх, і з цих 100% 50% належить концепції проєкту, і 50% належить, власне, якості підготовки або дизайну проєктної заявки. Про концепцію проєкту, про ідею проєкту ми говорили під час попередніх лекцій. А сьогодні поговоримо про те, як зробити хороший, якісний дизайн проєктної заявки. Почнемо з того, якою є анатомія проєктної заявки. В матеріалах цього курсу ви знайдете перелік тих розділів, які ми будемо сьогодні розглядати. Це титульна сторінка, анотація, опис проблеми, мета і завдання, опис заходів, методів, графік заходів, очікувані результати, моніторинг і оцінка, сталість або стійкість або життєздатність проєкту, припущення і ризики, бюджет, логіко-структурна матриця і також додатки, які є складовою частиною проєктної заявки. Перед тим, як ми перейдемо до детального обговорення кожного розділу, кілька загальних рекомендацій, які раджу дотримуватися всім заявникам або всім проєктним менеджерам, які приступають до підготовки заявки. Отже, Перше. Будь ласка, надавайте всю інформацію в проектній заявці чітко, ясно, використовуючи просту мову, уникайте професіоналізмів, жаргонів або скорочень, тих, з якими розібратися можете тільки ви. Дуже часто побутує стереотип, що в донорській організації працюють фахівці абсолютно з усіх питань, які дуже добре знають специфіку всіх сфер, з усіх сфер діяльності суспільства. Повірте, що не у всіх і не завжди є фахівці, наприклад, з питань водовідведення, з питань будівництва, з питань електрики або з інших специфічних питань, з якими ви будете звертатися до донора. Тому намагайтеся використовувати лише загально прийняті і поширені абревіатури. А якщо використовуєте якісь терміни, то надавайте пояснення, якщо це дуже специфічні терміни. Дуже важлива порада, якщо ви подаєте проект іноземною мовою. Якість перекладу повинна бути висока. Цим ви демонструєте передусім повагу до донорської структури і даєте можливість зрозуміло, просто і швидко розібратися в усіх нюансах вашого проекту. Можна сказати, що завдання вашої проектної заявки полягає в тому, аби легко і доступно донести максимально повну інформацію про ваші наміри до тої людини, яка буде читати ваш проект і оцінювати його. Важлива рекомендація: не можна або не варто змінювати саму аплікаційну форму. Мені знайома організація, яка подавала проект на конкурс Європейського Союзу, і там в аплікаційній формі було написано, що там має бути такий-то розділ, не повинен перевищувати такої-то кількості сторінок. От. І вони для того, щоб текст вмістився в аплікаційну форму, в таку-то кількість сторінок, вони трошечки змінили шрифт підрозділів, деяку частину тексту технічного видалили і подали проект, але отримали відповідь про те, що вони змінили аплікаційну форму. Змінювати аплікаційну форму не можна, і тому їхній весь проект ніхто навіть не читав. Тобто проект був відхилений на етапі технічної оцінки. Дуже важливо заповнити всі поля аплікаційної форми, а якщо певні розділи вас не стосуються або вашого проекту не стосуються, так потрібно написати «не стосується» або НС. Дуже раджу в описі проекту або в тексті використовувати термінологію, яка використовується в управлінні проектами, тобто ту термінологію, яка звучить у нас в лекції, ту термінологію, яку ви почитаєте в підручниках.
І на завершення загальних рекомендацій порада така. Коли ви підготували проект або проектну заявку, будь ласка, дайте можливість з нею ознайомитися людині, яка не пов'язана із вашою сферою діяльності. Тобто людині, яка не має відношення абсолютно до проекту. Аж до того, що дайте, ну, там, можливість почитати школяреві. Якщо стороння людина, прочитавши заявку, щось не зрозуміє і скаже вам про це, постарайтеся врахувати ці зауваження, якщо можна, покращити заявку.